Цей ранок нічим не відрізнявся від інших. Хлопці прокидалися, перевіряли спорядження, готували техніку, усе як завжди. Але вже за кілька годин над їхніми позиціями з'явилося щось, що перевернуло весь хід операції. Те, що здавалося звичайним патрулюванням, перетворилося на один із найзагадковіших інцидентів останніх місяців. Два бойові гелікоптери, швидкі, впевнені, надто вже знаючі, повільно кружляли над лінією оборони. На перший погляд, все типово. Але погляди досвідчених бійців вже ловили нестиковки: низька висота, незвично злагоджені дії та ще й політ у парі. Так зазвичай не працює наша авіація на цьому напрямку. Командир одного з підрозділів, чоловік на ім'я Сергій, на позивний «Туман», почав підозрювати, що це зовсім не наші. Його особливо насторожили дивні знаки на корпусі машин, не схожі на жодну знайому йому розмітку. Це був тривожний сигнал. Він відправив запит до штабу отримати підтвердження, чи дійсно ці гелікоптери свої. Відповідь була ще більш тривожною, ніж самі машини. Вогонь не відкривати. Здавалося б, наказ, якому слід підкорятися. Але серед бійців почала зростати напруга. Один із розвідників, роздивляючись гелікоптери через оптику, раптом різко вигукнув: «Це не наші! Подивіться на бортові номери. Таких у нас не буває». Та попри це наказ був чітким – не стріляти. І саме в цей момент сталося те, що ніхто не очікував. Один із солдатів на власний страх і ризик знехтував наказом. Він схопив переносний зенітний комплекс і натиснув спуск. Ракета полетіла і точно влучила у ціль. Один з гелікоптерів почав стрімко втрачати висоту і, скриплячи гвинтами, пішов у неконтрольоване зниження. Другий не втік, не розвернувся, не зник у хмарах. Ні, він сів. Поруч, просто поруч із підбитою машиною. Чому? Чому пілот другого гелікоптера пішов на такий ризик, замість того, щоб утекти? Це питання на той момент не мав відповіді, але розгадка чекала всередині цих машин. Те, що ховали ці гелікоптери, перевершило всі уявлення про те, що відбувається на фронті. Щойно обидва гелікоптери торкнулися землі, наші бійці оперативно висунулись до місця посадки.
Перше, що кинулося в очі – абсолютна тиша. Жодного опору, жодної спроби втекти чи знищити техніку. Обидва екіпажі здалися добровільно. Це було настільки незвично, що хлопці, навіть досвідчені, одразу запідозрили: тут щось не те. Пілоти вийшли з гелікоптерів з піднятими руками. Один старший зосереджений, другий молодий, явно нервовий. Вони не лише не намагались чинити опір, а й поводили себе так, ніби чекали на захоплення. І головне, жодної спроби знищити бортову апаратуру чи засекречені системи. Якби це були стандартні операції, противник ніколи б не залишив техніку у повній цілісності. Оглядаючи гелікоптери, бійці діяли обережно, очікували пасток, мін чи дистанційних заряджень. Але ні, все всередині було цілим, ніби їх просто покинули. І саме тоді, під обшивкою одного з сидінь, один з інженерів виявив щось, що й близько не було схоже на стандартне обладнання. Це була замаскована ніша, а в ній герметично запечатана папка. Вигляд цієї папки викликав подив. Вона була зроблена з матеріалу, що витримує вологу, вогонь і навіть радіацію. Очевидно, це щось критично важливе. Коли папку відкрили, всі присутні на мить затамували подих. Всередині були карти, схеми, радіочастоти. Все це наша інформація, детальні позиції наших підрозділів, маршрути постачання, навіть внутрішні логістичні точки. У документах чітко зазначалися плани майбутньої операції з боку противника. Але найбільше вразило інше: частина цих даних була настільки актуальною, що могла бути зібрана буквально за останні 24 години. Як? Хто передав ці дані? Було очевидно, що це або витік інформації, або ж дуже точна технічна розвідка. Проте було ще дещо. Серед паперів знайшли схеми розміщення техніки, не зафіксовані у жодному відкритому джерелі, а також список позивних та радіочастот, які нещодавно використовувалися, але вже були замінені. Невже противник отримував ці дані в режимі майже реального часу? Далі було ще дивніше. Один із полонених, старший пілот на ім'я Костянтин з позивним Крук погодився говорити. Його відповідь на питання про зміст завдання була несподіваною. Ми не мали атакувати. Наше завдання – евакуація вантажу. Ми летіли за ним. Він повинен був бути в цьому районі. Що це за вантаж? І чому його треба було евакуювати гелікоптерами у розпал активної бойової фази? У цей момент молодший пілот, емоційний, видно, що недосвідчений, зірвався. Ми не мали брати документи, їх не мали бачити. Вони не для штабу. Цю фразу він крикнув перед тим, як його вивели під охороною. Це лише підсилило тривогу. Якщо документи були не для штабу, тоді для кого і що в них настільки небезпечного? У цей же час фахівці аналізували перехоплені радіосигнали. Один із фрагментів, надісланий гелікоптером перед падінням, звучав як наказ. Пакет має бути доставлений за будь-яку ціну. Час вичерпується. Пакет, очевидно, це ті самі документи. Але чому їх транспортували саме так? І головне, що ще могло бути на борту, якщо через них противник готовий був ризикувати всім? Вже ввечері того ж дня, коли здавалося, що ситуацію вдалося взяти під контроль, сталася подія, яка перевернула все з ніг на голову. На місце, де залишився підбитий гелікоптер, раптово надійшла атака. Ніч. Повна тиша. А потім, немов з небуття, з'являються три ударні безпілотники. Один із бійців, який чергував неподалік, пізніше згадував. Це було схоже на спалах блискавки. Жодного попередження. Просто з темряви, як з повітряного провалу, випурхнули дрони і пішли прямо на гелікоптер. Жодного удару по навколишній техніці, жодного снаряда у бік наших позицій. Вони знищили тільки один об'єкт, той самий гелікоптер. І зникли. Все відбулося за лічені секунди. Цей факт приголомшив командування. Така висока точність і вибірковість говорили лише про одне. На борту машини залишилося щось настільки важливе, що противник не міг дозволити, аби воно потрапило до наших рук. Перед самою атакою один з інженерів, оглядаючи штурвал гелікоптера, помітив дивний знак. Це була не стандартна військова позначка і не технічне маркування. Це був символ, щось абстрактне, геометричне. Він виглядав так, ніби належав до зовсім іншого, закритого підрозділу. Інженер хотів його сфотографувати, але не встиг. Після атаки гелікоптер був знищений повністю. Знак зник разом з рештками машини. Саме цей символ пізніше стане однією з найобговорюваніших тем серед аналітиків.
Хто або що стоїть за цим знаком? І чи дійсно він належить до якогось надсекретного підрозділу? Але найбільший шок був попереду. Під час транспортування другого гелікоптера на нашу базу техніки виявили ще одну аномалію – невеликий контейнер, захований за панеллю управління. Він був плотно закритий, з неідентифікованими символами на поверхні. Написи не відповідали жодній з відомих мов чи шрифтів. Контейнер передали на експертизу. І хоча офіційна інформація засекречена, за непідтвердженими даними, його вміст викликав справжній шок у фахівців. Що саме там було, досі залишається загадкою. Але сам факт, що подібний предмет знаходився у бойовій машині, підтверджує: ця операція не була стандартною. Тим часом аналітики повернулися до вивчення знайдених документів. У них виявилися позначки і шифри, що не відповідали жодному з відомих стандартів. У папці були карти, на яких позначено об'єкти, про існування яких не знали навіть деякі розвідники. Це могли бути склади, підземні комунікації або пункти зберігання стратегічних запасів. Однією з найбільш тривожних знахідок став список імен. Кілька з них, за оцінкою спеціалістів, могли належати людям, які мають відношення до вищого командного складу. Напроти деяких прізвищ були помітки: критичне джерело, під спостереженням, активний. Що це означало? Агентурна мережа, потенційна зрада, а може, тонко продумана дезінформація? Ці питання не давали спокою аналітикам. Та найбільше їх турбувала дата, що згадувалась у окремому документі – День Р. В одному з файлів, надрукованих великими літерами, прямо зазначалось: День Р – ключовий етап наступу. У ньому детально описувалися дії кількох підрозділів, вказувалося точне місце прориву та час його початку. День Р мав розпочатися через 3 доби після того, як наші бійці збили ті самі гелікоптери. І саме ця операція, яку ми зірвали, схоже, була останньою ланкою перед масштабним наступом. Після аналізу усіх вилучених матеріалів у штабі стало зрозуміло: захоплення гелікоптерів не просто зірвало локальну операцію. Воно порушило весь ланцюг підготовки противника до масштабного удару. День Р, той самий день, що мав стати точкою прориву, вже не міг відбутися. Координація розірвана, інформація втрачена, ключовий сигнал не надійшов.
Ворог залишився в темряві. Але було й інше. Під час другого допиту пілот із позивним «Крук» раптом зробив неочікуване зізнання. За його словами, гелікоптери мали вийти на зв'язок і передати короткий кодовий сигнал, який мав активувати наступну фазу наступу. Без нього інші підрозділи не мали права починати рух. Сигнал мав передаватися саме з того гелікоптера, що був знищений вночі дронами. Крук також підтвердив, що перед вильотом усім членам екіпажу видали індивідуальні конверти з наказами, які дозволялося відкривати тільки в критичній ситуації. У його групі були люди, яких він до цього ніколи не бачив. У них була дивна форма без опізнавальних знаків, вони мовчали і просто виконували накази. Це не були звичайні військові. Хто вони були, лишається загадкою. Ці деталі підштовхнули командування до термінових змін. Сектор, зазначений у документах противника як головний напрямок удару, почали зміцнювати. У той же час була розгорнута контрінформаційна операція. Використовуючи перехоплені частоти, наші передали ворогу серію хибних повідомлень. Згідно з оцінками аналітиків, це збило з пантелику противника і змусило їх повірити, що ми готуємо наступ на іншій ділянці фронту. Це була блискуча стратегічна відповідь. Але навіть попри успіх, усі розуміли, ситуація серйозна. Знахідка документів, контейнера і поява невідомих символів свідчили про те, що противник використовує нові, нетипові підходи. І головне, володіє чутливою інформацією. Постало головне питання, як саме ці дані потрапили до них. Серед вищого командування почалася перевірка всіх каналів передачі інформації, аналіз радіоперехоплень, внутрішніх маршрутів, навіть підозрілих переміщень осіб. Версію з технічним перехопленням не виключали, але і ймовірність внутрішньої зради розглядали дуже серйозно. Деякі фахівці висловлювали думку, що документи могли бути частиною дезінформаційної гри. Але тоді навіщо така складна операція з гелікоптерами, самознищенням техніки і ризиком захоплення екіпажу? Усе вказувало на те, що це не гра, а реальний провал критично важливої місії противника. Залишається ще один важливий момент – контейнер з невідомими написами. Якщо чутки про його вміст правдиві, то ми могли отримати не просто карти і частоти, а щось зовсім інше – зразки нової технології або секретного обладнання. І якщо це правда, то те, що ми побачили, лише верхівка айсберга.
Старші офіцери вже не приховували: ворог готувався до наступу, який мав змінити хід всієї кампанії. Прорив, захоплення складів, руйнування логістики. Але все це зірвалося через одне влучне рішення – збити гелікоптер, попри наказ не відкривати вогонь. Зараз усі на фронті працюють інакше. Після цього інциденту були змінені канали зв'язку, переглянута система передачі даних, створено нові протоколи реагування на нестандартні ситуації. Наші командири тепер уважніші до дрібниць, а інженери – до кожної позначки на техніці. Історія з двома гелікоптерами стала показовою. Вона довела: війна – це не тільки бої, це інформація, розвідка, прийняття рішень. Це здатність помітити незвичне і діяти швидше, ніж противник встигне зрозуміти, що його викрили. І хоча частина цієї історії досі залишається під грифом «таємно», ми знаємо одне: ця операція змінила більше, ніж ми можемо уявити.
А значить, попереду ще багато відповідей. І ще більше запитань.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні історії. Діліться цим відео з друзями і пам'ятайте, кожна деталь може стати вирішальною.